Сьогодні ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 15. Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. І ми закінчили на тексті 295. Отже, ми читали про те, як Сарвабхаума Бхаттачар'я запросив Господа Чайтанью на обід, як він пригощав його всілякими стравами. Їх було дуже багато і по кількості, і по об'єму. І Амогха, зять Сарвабхаума Бхаттачар'ї, зазирнув в ту кімнату і сказав: о, тут їжі вистачить на 10 чи 12 людей. Цей саньясі їсть все це один. І Сарвабхаума Бхаттачар'я погнався за ним з палкою, але Амогха втік дуже швидко. І Сарвабхаума і його дружина почали проклинати Амогху. Ну і справа в тім, що Господь не прощає того, хто ображає відданих. Як сказав Чайтанья Магапрабху, вірніше, коли Бхаттачар'я почув, що після того, як Амогха образив Господа, після того на наступний день він захворів на холеру і лежав і вже помирав, то він сказав, коли хтось ображає Верховного Бога особу, карма проявляє наслідки відразу. І він продекламував вірші. Коли людина кривдить великих душ, це скорочує тривалість її життя, руйнує її релігійність, всі її статки та щасливу долю. Отже, коли Чайтанья Магапрабху почув, що Амогха захворів, він одразу побіг до нього. Він прийшов і поклав йому руку на його на груди і сказав, як серце брамана – це дуже чисте місце, воно дуже чисте, і воно достойне того, щоб Крішна посідав там. Як ти осквернив, забруднив своє серце заздрістю, прийнявши там нішаду заздрості. І далі він сказав: вставай, Амогха, повторюй Харі Крішна, і Господь тебе врятує. І так воно і вийшло. Амогха видужав, і він підхопився і почав співати і танцювати. І екстатичні ознаки охопили його тіло.
Отже, після того Амогха перетворився на щирого відданого Шрі Чайтаньї Махапрабху. Він танцював в екстазі і вмиротворено повторював святе ім'я Господа Крішни. Так Шрі Чайтанья Махапрабху проводив свої різноманітні розваги. Кожен, хто їх бачить або чує розповідь про них, щиро дивується. Так Шрі Чайтанья Махапрабху насолоджувався їдою в оселі Сарвабхауми Бхаттачар'ї. У цій одній грі проявлено багато чудесних розваг. Це дивовижні особливості розваг Шрі Чайтаньї Махапрабху. Так Господь їв вдома у Сарвабхауми Бхаттачар'ї, і так прославилась любов Сарвабхауми до Господа. Чайтанья Махапрабху сказав Амогсі, що ти, родич, ти з дому великого відданого Сарвабхауми Бхаттачар'ї, навіть ти на його утриманні. Це Махапрабху сказав потім Бхаттачар'ї. І він каже, що Амогха дорогий мені, навіть що казати про Амогху, всі в твоєму будинку, і служники, і служниці, і навіть собака дорогі мені, сказав Чайтанья Махапрабху. Отже, маємо бути дуже обережними, щоб не скривдити, не образити відданих. Пояснення Шріли Прабхупади. Як сказано у Шакха Нірнаямріті, я кланяюсь Амогзі Пандіті, що його взяв у своє товариство Шрі Чайтанья Махапрабху, внаслідок того, що він був завжди занурений в екстатичну любов і проявляв екстатичні ознаки, як от дрож у голосі та надиблення волосся на тілі. Який великодушний Чайтанья Махапрабху. Навіть він прийняв у своє товариство Амогху. Наступний вірш. Так я розповів про екстатичну любов Сарвабхауминої дружини, яку називають матір'ю Шадхі. Шадхі то звали їхню доньку Сарвабхауми і його дружини. Та дружина Сарвабхауми, коли Амогха образив Чайтанью Махапрабху, то вона почала проклинати Амогху і почала казати: хай Шадхі, моя донька, стане вдовою. <laughs> Наскільки вона була рішуче налаштована. Це взагалі. Звісно, в нашому суспільстві то таке. Хтось помер, хтось розлучився, а по новій.
Але там це такого не було. Безладдя. Отже, також я розповів про велике милосердя Шрі Чайтаньї Магапрабху, яке він проявив, вибачивши образу Амогхи. Він вибачив Амогху через те, що то був родич відданого. Пояснення. Амогха був блюзнір, бо ганив Господа. Через це він захворів на холеру і був уже на порозі смерті. Амогха, захворівши, не мав нагоди звільнитись від своїх образ, але Господові були дуже дорогі Сарвабхаума Бхаттачар'я та його дружина. З огляду на родинний зв'язок Амогхи з ними, Шрі Чайтанья Магапрабху вибачив йому. Замість того, щоб покарати Амогху, Господь зі своєї милості врятував його. Все це сталося завдяки непохитній любові Сарвабхауми Бхаттачар'ї до Шрі Чайтаньї Магапрабху. Зовні Амогха був зять Сарвабхауми Бхаттачар'ї, і Сарвабхаума його утримував. Тому, якби Амогха не дістав прощення, кара прямо зачепила б і Сарвабхауму. Посередньо смерть Амогхи призвела б до смерті Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Наступний вірш. Кожен, хто з вірою та любов'ю слухає про ці розваги Шрі Чайтаньї Магапрабху, дуже скоро здобуде притулок лотосових стіп Господа. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунатхи, завжди прагнучи їхньої милості, я, Крішнадаса, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамріту, йдучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чарітамріти, Мадг'я-ліли 15 глави, що розповідає про те, як Господь їв у домі Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Наступна глава 16, і вона називається «Спроба Господа піти до Вріндавани». Огляд глави. У своїй Амріта Праваха Бхаш'ї Шріла Бхактивінода Тхакура подає наведений далі огляд цієї глави. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху захотів піти до Вріндавани, Рамананда Рая і Сарвабхаума Бхаттачар'я непрямо висували численні заперечення проти цієї подорожі. Уявляєте? Вони не хотіли, щоб він йшов до Вріндавани. Харе Кришна. Належного часу до Джаганатха-пурі прийшли всі віддані з Бенгалії, приходячи ось уже третій рік. Цього разу всі дружини вайшнавів принесли з собою всілякі страви, маючи намір в Джаганатха-пурі запрошувати Шрі Чайтанью Магапрабху на гостину.
Коли віддані прийшли, Чайтанья Магапрабху послав їм назустріч своє благословення у вигляді гірлянд. Цього року, так само як попередніх, очистили храм Гундіча. Коли період Чатурмасі закінчився, усі віддані повернулись додому у Бенгалію. Нітянанді Господь Чайтанья Магапрабху заборонив приходити до Нілачали щороку. Ви бачите, що робиться? Вони одне одному забороняли приходити на такі фестивалі та відвідувати місця прощ. Уявляєте? Отже, були більш високі справи, напевно. Як віддані ображаються, якщо хтось їм не дозволяє їхати в Індію, до Вріндавана чи Маяпур. Бачите? Отже, так, Нітянанді Господь Чайтанья Магапрабху заборонив приходити до Нілачали щороку. На прохання жителів Кулінаграми Чайтанья Магапрабху знову описав ознаки Вайшнави. Також до Джаганатха Пурі прийшов Відянідгі і взяв участь у святі Одана Шаштхі. Коли віддані попрощались з Господом, Господь вирішив піти до Вріндавани і в день Віджая Дашамі вирушив у дорогу. Магараджа Пратапарудра подбав про все можливе, щоб полегшити подорож Шрі Чайтаньї Магапрабху до Вріндавани. Коли Господь переправлявся через річку Чітротпала, з ним вирушили Рамананда Рая, Мардараджа і Харічандана. Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав Гададгару Пандіту повертатись до Нілачали Джаганатха Пурі, але той не послухався його наказу. В Катаці Шрі Чайтанья Магапрабху знову попрохав Гададгару Пандіту повертатися до Нілачали, а в Бхадраці попрощався з Раманандою Раєю. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху перетнув кордон Оріси і човном доплив до Паніхаті. Потому він зайшов додому Рагави Пандіти. Паніхаті – це вже Бенгал, це вже біля Калькути. Наразі це вже частина Калькути. Він зайшов додому Рагави Пандіти, звідти пішов до Кумарахати. Хто був у Паніхаті? Ніхто не був. Чудове місце. Там дім Рагави Пандіти. І там Рагунат Дас отримав, влаштував Чидадахі Утсав і фестиваль плющеного рису і йогурту. І отримав милість Господа Нітянанди на те, щоб приєднатися до Господа Чайтаньї Магапрабху. Отже, потім він зайшов до дому Рагхави Пандіта, звідти пішов до Кумарахати, а потім до Кулії, де дарував прощення багатьом блюзнірам. Звідти він пішов до Рамакелі, Там він побачився із Шрі Рупою та Санатаною і прийняв їх як своїх головних учнів. Бачите? Вони, цікаво, що вони приєднались до Господа Чайтаньї Магапрабху набагато пізніше, ніж інші віддані, вже які ліли ми описували тут. Вірніше, читали, Кришнадас Кавірадж описує. Рупа і Санатана пізніше, вони були на службі в Рамакелі, в Наваба. Але Махапрабху прийшов до них. І тим не менше, він прийняв їх як своїх старших. І ми приймаємо як Шрілу Рупу Госвамі, як старшого, як своїх головних учнів. Повернувшись із Рамакелі, він зустрівся з Рагунатою Дасою і, давши йому настанови, відіслав додому. Також Рагунат Дас, що є прайоджана ачар'я нашої сампрадаї. Він в той час був ще вдома. Цікаво. Тобто не настільки важливий термін перебування формально в товаристві відданих і практики, як важливо, що ми робимо. Це. Хоча формально ми за етикетом ми поважаємо тих, хто прийшов раніше. Але по справді, по суті, ми бачимо на прикладі Чайтаньї Магапрабху, що Чайтанья Магапрабху найбільше оцінив цих відданих, які пізніше приєднались до нього. Отже, з Рагунатхою Дасою він зустрівся і, давши йому настанову, відіслав додому. Потому Господь повернувся до Нілачали і став планувати, як йому піти до Вріндавани без супутника. Перший текст. Дуже красивий текст. Нектаром свого погляду хмара на ім'я Шрі Чайтаньї Магапрабху пролила воду на сад Гауда Деші і оживила людей, що були наче ліани та інші лісові рослини, охоплені пожежею матеріального існування. Дуже красивий вірш. Я ще раз прочитаю. Нектаром свого погляду хмара на ім'я Шрі Чайтаньї Магапрабху пролила воду на сад Гаудадеші і оживила людей, що були наче ліани та інші лісові рослини, охоплені пожежею матеріального існування.
Тобто милість Господа або милість духовного вчителя, через якого проявляється милість Господа, через відданих, порівняно з дощем, який може загасити лісову пожежу. Людина не здатна загасити лісову пожежу сама. Ніяк. Навіть в сучасному світі ми бачимо, якщо загоряється щось таке, як це, які там острови горіли? Гаваї? Щось якесь гавайське. Гаваї. Це Америка. Ніхто не міг загасити <laughs> цю пожежу. Вигоріло дуже багато лісу. Ніхто. Катастрофа. Тільки могутній дощ, милість з хмари Крішни оживила людей, що були наче ліани та інші лісові рослини, охоплені пожежею матеріального існування. Харе Кришна. Джай Джай Гаура Чандра Джай Нітянанда, Джай Двайта Чандра Джай Гаура Бхакта Врінда. Хвала, хвала Шрі Чайтаньї Махапрабху, хвала, хвала Господу Нітянанді, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Господа. Харе Кришна. Шрі Чайтанья Махапрабху вирішив піти до Вріндавани. І Махараджа Пратапарудра, почувши про це, засумував. <laughs> Харе Кришна. Тому цар покликав Сарвабхауму Бхаттачар'ю та Рамананду Раю і звернувся до них із смиренним благанням. Отже, царя він діяв як справжній цар. Трошки інтриги. <laughs> Покликав, у нього свої канали були. Він покликав Сарвабхауму Бхаттачар'ю та Рамананду Раю, який був в нього губернатором. <laughs> Правильно? <laughs> Досі. До того. І Сарвабхаума Бхаттачар'я, який був із Пурі також. Пратапарудра Махараджа сказав: будь ласка, постарайтесь затримати Шрі Чайтанью Махапрабху тут, у Джаганната Пурі, бо він надумав піти звідси. Без Шрі Чайтаньї Махапрабху царство не тішить мене. Тож, будь ласка, вигадайте якийсь спосіб, щоб Господь залишався тут. Незабаром Шрі Чайтанья Махапрабху став радитись з Раманандою Раю та Сарвабхаумом Бхаттачар'ю, кажучи, я піду до Вріндавани. Тобто <laughs> Махараджа Пратапарудра знав, до кого звертатись, бо Господь так чи інакше він з ними. Почав радитись. <laughs> Харе Кришна. Отакі трансцендентні інтриги. Політика. <laughs> Рамананда Рай і Сарвабхаума Бхаттачар'я попрохали Господа спочатку відсвяткувати Ратхаятру. Та вже коли надійде місяць Картіка, він міг би піти до Вріндавану. Однак, коли надійшов місяць Картіка, обидва сказали Господові: тепер дуже холодно. <laughs> Ліпше зачекай і подивись на свято Дола Ятра, а вже після того йди. Це буде дуже гарно. Так обидва винаходили всілякі перешкоди, не прямо відмовляючись дозволити Господові йти до Вріндавани. Вони робили так, тому що боялись розлуки з ним. Що цікаво ще, Господь не йшов без дозволу. Уявляєте? Господь теж проявляв смирення. Чудово. Хоча Господь повністю незалежний і його зупинити не може ніхто, все одно без дозволу своїх відданих він не пішов до Вріндавани. Так само, як Махараджа Юдхіштхіра просив Кришну, ну залишся тут іще. І він залишався. Нікуди не їхав. Састінапура. На третій рік бенгальські віддані захотіли знову прийти до Джаганнатха-пурі. Усі бенгальські віддані згуртувались навколо Адвайта Ачар'ї. І Ачар'я у великому захваті вирушив до Джаганнатха-пурі, щоб побачити Шрі Чайтанью Махапрабху. Хоча Господь сказав Нітянанді Прабху залишатись у Бенгалії і поширювати екстатичну любов до Бога, Нітянанда Прабху пішов побачити Чайтанью Махапрабху. Не послухався. Хто здатний зрозуміти екстатичну любов Нітянанди Прабху? Усі віддані Навадвіпи пішли разом із Ачар'яратною, Відянідгі, Шрівасою, Рамаєм, Васудевою, Мурарі, Говіндою та його двома братами і Рагавою Пандітою, що взяв торби з різними стравами. Пішли також жителі Кулінаграми, несучи шовкові мотузки. Що Чайтанья Махапрабху ми читали раніше, він наказав їм приносити міцні мотузки, щоб не рвались, щоб тягти Господа Джаганнатху на Ратхаятрі, на колісницю. Пішли також Нарахарі та Шрі Рагунандана із селища Гханди, а також багато інших відданих. Хто може їх порахувати? Шивананда Сена, що відповідав за весь гурт відданих, піклувався про сплату мита на митницях. Він опікувався всіма відданими, з радістю ведучи їх до Джаганнатха-пурі. Отже, були, напевно, нормальні дороги.
Можливо, там і був якийсь патруль, і можна було добре йти їх. Держава їх ремонтувала, щоб не йти через хащі. Через хащі можна було піти без мита, але якщо хотіли піти дорогою, яку утримували, то брали платню за це. Нічого нового. Людство не вигадало за 500 років. Нічого. Харе Кришна. Ну що? Що ви скажете?
Питання.
Так, будь ласка.
Ну, там казала, що якщо би Господь не пробачив Амогху, то Сарвабхаума Бхаттачар'я би слідуючим був.
Помер.
Да.
Я теж не зрозумів, чого це. Чого так сказав Шріла Прабхупада, що це викликало б смерть Сарвабхаума Бхаттачар'ї. Не знаю. Важко сказати мені. Я розумію, що це були проблеми деякі. Це були проблеми для доньки їхньої, і, можливо, там і діти були теж. Онуки. Не знаю, не можу сказати. Мене це теж трохи здивувало. Може, через те, що він не був милостивий дуже. Не знаю, важко сказати.
А з ким ви радитесь, коли кудись їдете?
Я поганий послідовник Чайтаньї Махапрабху. Псевдо. Ні, псевдо, як це буде українською?
Ну, так і буде псевдо, таке слово є.
Так і буде псевдо.
Псевдо.
Псевдо, так.
Це Рома Прабху хоче сказати, що він вас нікуди не хоче пускати.
Бачу.
То він буде вигадувати, що ти ну зараз свято ще буде, ще одне, ще одне, а там холодно, зараз зима.
Було, да?
Да? <laughs>
Да, ні, я б залишався тут вічно, але ж маю робити, виконувати обов'язки, то маємо подорожувати. Багато подорожувати.
Немає питань. Странно.
Може, люди не підключені, може, воно нема трансляції?
Нет, є, все хорошо. Что Ананта Сакши Прабху слабак вообще.
Та нічого.
Ні, ну тут одне серйозне питання, я те саме хотів задати, що і Рома, тому що воно якби протирічить шастра.
Ну, Я залежу, в мене теж є старші, я залежу від них. Я маю виконувати їхні настанови. Я маю виконувати своє служіння. Якщо не буду подорожувати, це означає, що мені буде набагато важче виконувати свої обов'язки, і я не зможу їх ефективно виконувати, якщо зможу взагалі. Тому, що казати? Їду, куди штовхає доля, куди штовхають віддані. Поки ви не приїхали кудись, ви не можете зрозуміти, що там відбувається. Коли ви приїжджаєте, ви відчуваєте пульс. Що там відбувається, атмосферу, люди, стосунки. Насправді це свого роду чуттєве задоволення. Спілкуватися з відданими, співати з ними Харі Крішна, намагатись допомогти їм в їхньому житті духовному. Це дуже, дуже велике задоволення викликає. Так.
А Господь Чайтанья, він же так багато подорожував, і люди, вони навертались до вайшнавізму, там, коли з ним спілкувалися. І він нікого не приймав в учні, чи якби він спеціально нікого. Ну, у нього були якби його прямі послідовники?
Тобто питання в тому, чи давав комусь Чайтанья Магапрабху посвяту. Ми знаємо, що він змінив імена Рупи і Санатани. Це ми знаємо. В якомусь із місць Шріла Прабхупада пише, що це була ознака посвяти. Але ми ніколи не чули, що він виконував якісь там обряди з цього приводу. Ми такого ніколи не чули. Чайтанья Магапрабху, в нього була трохи інша місія. Він і не писав книжок, але він дав настанови, дуже детальні настанови. Даже Шримад Бхагаваті. Він давав настанови Рупі і Санатані Госвамі, що вони мають описати, і вони це описали у своїх книжках. Багато ідей, які Джива Госвамі втілив також, вони походять від Чайтаньї Магапрабху через Рупу і Санатану. Чайтанья Магапрабху повноважив, наприклад, Гопала Бхатта Госвамі приймати учнів. Він послав йому асану.
І Шилу, Говардхана Шила. Він вповноважив його приймати учнів, і Гопала Бхатти Госвамі було багато учнів. Але сам він, в нього була трохи інша місія. Бо приймати учнів – це дуже обтяжливо. Просто так роздати чіткі імена легко. Але ж потім треба влаштувати більш-менш піклуватись про цих людей або влаштувати систему, структуру, що вони мали піклування. Бо інакше це буде трохи безвідповідально. Харе Кришна.